Черкащина, увага, увага, увага! Тричі я акцентую до вас, що будуть атаки і можливі, на жаль, влучання з летальними жертвами.
У центрі Черкас завершили рятувальну операцію на місці падіння уламків ракети на готель зранку 21 вересня. Пряма мова, очільник Черкаської ОВА Ігор Табурець. З високою ймовірністю ракети Х-101 були націлені на енергетичні об'єкти. В межах Черкаського району є такі підстанції, тому, ймовірно, ракети летіли туди. За словами очільника Черкаської ОВА Ігоря Табурця, рятувальна операція у Черкасах тривала майже добу. За ніч людей під завалами не знайшли. Наразі відомо про 11 постраждалих, з них 6 у лікарні, двоє госпіталізованих постраждалих перебувають у важкому стані. Наслідки атаки продовжують ліквідовувати. Загалом вивезено вже 593 тони будівельного сміття.